Ага, він своїх основних гармат розстрілює. Ну, гаразд. Давай я теж тоді з основних гармат трошки йому роздам. Дивіться, як я його ефектно обпливаю. Єхоу, я потопив його. Перемога! У-у-у, заробили купу грошей. Добре, починаємо іншу гру. <laughs> Слухайте, мені подобається, це нормальна двіжуха. Двіжуха. Давай програбува-, пограбування порту вдвох на... Спробуємо на шебеці. Без деактивації мортири. Скидання снарядів хай буде. Угу. Шебека, третій ранг. Пограбуванням цього е- порту. Це Шебека собі щось таке накрутила, що вона там супергерой якийсь. Ну ви уявляєте собі, зараз на Шебеці будемо пограбування порту. Це щось нереальне. <laughs> Дуже цікаво, що зараз з цього всього вийде. Я на, шебе... на Шебеці ще не пробував. Цікаво, який корабель зараз обере собі Назар. Поки він там обирає, я нагадаю, що якщо вам подобається мій контент і раптом у вас є пару гривень, які ви ще нікуди не задонатили, і вона вам не, не критичні, не цікаві в плані того, що вони вам великої погоди не роблять. Можете закинути мені хоч пару гривень, мені буде приємно, я буду знати, що е, вам це цікаво. Я зробив собі монобанку маленьку. <laughs> Маленьку. Потім ці гроші я планую переказати е, на військо, на нашу армію, на наших е, захисників, на допомогу їм. І таким чином ви підтримуєте і мене, і а, що там пише саме веб. Не знаю, що це мається на увазі. Do. Як там you пишеться? You have Ах. The same корабель. Як буде корабель? Ship. Ship. Не знаю, як відображається у нього, чи перекладається йому, чи ні. Ну, добре, готовий. Поїхали. Очікуємо. Тож, якщо у вас є бажання і натхнення, можете закинути пару гривень. Я буду знати, що вам це також цікаво і весело. Так, у нас воє... Джонка, моновар, воно зверху зліва пишеться. Лінкор першого рангу, воєнний галеон, лінкор першого рангу. Що він собою, що він цим хоче сказати, я не зрозумів.
Угу. Так, робимо кніпеля спочатку, бо далеко ми так не заїдемо. І починаємо. Давай, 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 лети, лети, лети. О, розстрілюємо його паруси, його вітрила. Пару бочок йому підкинули. Розстріляли галеон. Так, тепер цьому лінкору трошки достанеться. Тепер цьому галеону вже не достанеться. Ой-ой-ой, рятуйте. Все, мене потопили. Капець. Я не догледів, як мене вислідив той лінкор, чи що то було, і, короче, so bad. So sad. Дуже шкода, дуже шкода, що не вийшло. Не для Шебеки цей пограбування порту. Ні, ну може б і вийшло. Де там порт? Він на порт іде чи ні? Угу. Він на своєму галеоні йде на порт. Гаразд. Пишу йому next на цьому. Давайте на перегони зробимо. Як буде перегон англійською? Я забувся. Rage, race, якось так. Коротше, не буду позоритися. Угу. Так, давай, давай. Цікаво, чи вийде в нього щось. Шкода, що мене потопили, я реально не встиг зорієнтуватися, що там ще один корабель, і він прямо на мене вийшов. Я влучно розстріляв вітрила деяких інших кораблів, але, бачите, занадто велике навантаження на шебеку. Як не крути, трошки не те. Ну що ж, зараз він потопить цей, переб'є цей порт.
Ем, його знищить. І потім буде ще, може, дуже довго від них втікати. <laughs> Або вбивати, топити. Ну, гаразд. Оскільки ми е, чесно граємо в цю всю мережеву гру, то що ми можемо зробити? Ми можемо тільки спостерігати. Ми не будемо зараз виходити з цієї гри, зривати Назару рейтинги і всяке таке інше. Він молодець, він красавчик. Я, так би мовити, свій шанс прогавив. Тож тепер будемо спостерігати, як Назар буде це все робити. Чомусь він не додумався замінувати цей прохід. М-м, можливо, хотів швидко втікти звідти, не знаю. Я думаю, що він зараз буде мортиркою накидувати по цим галеонам. Я би на його місці так робив. Але, наскільки я пам'ятаю, то дезактивацію мортирки я не вмикав. Дивіться, який крутезний, крутезний, реально крутий галеон у нього. Можна навіть пару скріншотів зробити. Так, нема такого прикольного якогось м- ракурсу. Давай, Назар, ми в тебе віримо. Так, чим він на цей раз стріляє? Звичайними набоями, звичайними е- ядрами. Галеон один із найкрутіших кораблів із, е- <laughs> з всіх доступних. В принципі, галеони були витіснені фрегатами через деякий час. Я про це вже пізніше розкажу, зніму відосики. Але взагалі скажу, що галеони — це одні з найкрутіших, найзручніших, найманевровіших і най-най-най кораблів. Давай. Так. Давай, давай. Ну, як сказати швидше? Я думаю, як сказати не поспішай, а от сказати поспішай зараз придумаю. Ладно, не буду придумувати, нема такої великої потреби. <laughs> Оце цей знаток. Ага, підзорну трубу не можна подивитися. Зараз він йде просто на пролом. Бочками буде накидувати чи ні? Ні, не накидав. Мабуть, закінчились у нього бочки. По ньому постріли вороги кинули, зробили. Угу, дивіться, той лінкор ухилився від бочок. Непогано.
Угу, підірвався все ж таки кормою на одній бочці. Дивіться, як цікаво розгортаються події.